Тут навчають бачити красу та відтворювати її на папері. У Палаці культури РАЕС вже понад 5 років діє гурток образотворчого мистецтва «ФайнАрт». Його очолює досвідчений керівник Роман Москвич.
Розвиваємо дітей в мистецтві. У нас є різні напрямки. Ми працюємо в стилі живопису різними фарбами. Це і акварель, і гуаш, акрил. Також ми працюємо по рисунку, робимо різні зарисовки, пастеллю, олівцями.
Образотворче мистецтво – це один з найпопулярніших гуртків художньо-естетичного напряму. На таких заняттях діти можуть реалізувати свій творчий потенціал, розвинути просторове мислення, пам'ять. Вчитель каже, якщо дитина тягнеться до творчості, не можна обмежувати її стандартами.
Ми працюємо і на А3 паперах побільше, і А4. От. Також ми працюємо як на простих паперах, так і на акварельних паперах.
Щоб за допомогою мистецтва відкривати у дітях талант, керівник шукає до кожного індивідуальний підхід, уважно дослухається до творчих бажань своїх вихованців.
Я готую теми занять наперед, але якщо від дитини є ініціатива, то я їй якби дозволяю не виконувати тему заняття, а працювати над своєю ідеєю, розвивати свою ідею. Але для більшості, щоб увага дітей була сконцентрована, щоб вони були зібрані, у нас розписані якби теми по подіях, по святах.
Юні митці навчаються згідно художнього плану. Заняття проходять у невимушеній дружній атмосфері.
Наш вчитель хороший, добрий. Він завжди добре пояснює, як намазувати фарбу, як її змішувати, як правильно змішувати кольора.
Кирил впевнено почуває себе з пензликом в руках. Він відвідує гурток понад 3 роки. Каже, першими шанувальниками його творчості стали батьки та рідні.
У мене вдома є дуже багато малюнків. І в баби, в мами, в тата є мої роботи, які я їх дарю, малюю. І в друзів є роботи. І навіть ще й продавав декілька робот.
Виручені кошти батьки хлопчика передали для підтримки Збройних сил України. Адже сьогодні наше основне завдання – здобути перемогу над ворогом. І до цього докладають зусиль і дорослі, і діти. Під гаслом «Все буде Україна» у 22-му році пройшла звітна виставка вихованців гуртків образотворчого мистецтва Палацу культури РАЕС.
Це відображає нашу сучасність. Але ми завжди були сильним народом, і ми завжди повинні пам'ятати, що ми поборемо, і Україна буде нашою і буде сильною.
Наші діти – це наше майбутнє, і те, що ми в них вкладаємо сьогодні, буде фундаментом для відбудови нашої країни завтра.
Вже є декілька учениць моїх з гуртка, які Вже продовжують вчитись по спеціалізації на художні напрямки. У нас є Солтис Любов, моя учениця, то вона зараз учиться на дизайнера.
Окрім того, що Роман Москвич навчає дітей, він сам постійно займається живописом. Моя мета – розвивати мистецтво нашого краю під мирним українським небом, каже художник.
Чекаю всіх нових дітей і давайте творити разом.
Нагадаємо, щороку у Палаці культури РАЕС новий творчий сезон розпочинається на початку вересня. Для розвитку дітей у закладі функціонує 29 гуртків та колективів різних напрямів. Це своєрідна фабрика успіху, де досвідчені керівники розкривають у дітях таланти та наповнюють їх творчою енергією. Тетяна Ковальчук, Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».